9 ранку минула. Головні новини від команди ТСН просто зараз. І прохання до вас: не забувайте підписатися на наш канал на Ютубі та поставити вподобайку, а ще дзвіночок, аби не пропустити наші випуски. Чотирьох людей росіяни убили цієї ночі на Харківщині. Окупанти вдарили по терміналу нової пошти у передмісті Харкова. Людей діставали з-під завалів, поранених доправили до лікарні. Очільник обласної військової адміністрації заявив про 4 загиблих та 6 поранених. Міський голова Харкова повідомив про влучання по дитячому санаторію у Шевченківському районі міста. В ДСНС заявили, що в дитячий заклад врізався шахед. Цієї ночі Росія завдала по Україні комбінованого удару балістичними ракетами та дронами. Окупанти били по Києву та області, Запоріжжю та Зеленодольську на Дніпропетровщині, обстріляли Одещину, Чернігівщину та Житомирщину. Моніторингові канали повідомляють, що ціллю ворога була енергетика на Київщині, яка досі долає наслідки попереднього удару. Без світла залишилися Ірпінь, Гостомель та Буча. Дві хвилі російських повітряних атак вночі пережила Одеса. Наразі відомо про 5 постраждалих. Їм надається вся необхідна медична допомога. У центральній частині міста пошкоджено житлові будинки та об'єкти соціальної сфери, лікарню, дитячий садок та школу. В Одесі розгорнуто оперативні штаби, на місці працюють комунальні служби. Безпілотниками напередодні ворог вдарив по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Побито інфраструктуру, спалахнула пожежа. А от Нікопольський район був під ударами дронів та артилерії. Там зруйновано 2 приватні будинки, інфраструктурний об'єкт, нежитлову будівлю. У Херсоні не пережила російського артилерійського обстрілу літня жінка. Вона отримала смертельні поранення у власній квартирі. Ще одна жінка ушпиталена з вибуховими травмами. Двоє людей з Білозерки і обласного центра звернулися до медиків з пораненнями, яких зазнали через обстріли днями раніше. Також російські терористи вдарили по Зеленівці. Один з ворожих снарядів влучив у житловий будинок. Нова тактика терору. Росіяни зробили дрон, який скидає протитанкові міни. Про це повідомив фахівець із безпілотних систем, український військовий на позивний «Флеш» і показав фото чергового російського убивчого винаходу. Міна має магнітний детонатор і розрахунок на те, що техніка ДСНС або поліція буде їхати на місце падіння шахеда і підірветься на міні, якої не видно під снігом. Військовий радить фахівцям не наближатися до місць падіння шахедів на автомобілях та не їхати вздовж траєкторії падіння ворожих ударних дронів.
У Києві понад 700 будинків уже четверту добу без опалення. Місто перейшло на екстрені вимкнення світла, при яких графіки не діють. Очільник сервісу «Ясно» повідомив, що інфраструктура не витримує навантаження. Про ситуацію в регіоні та поради, як зберегти тепло, Ірина Кондрачук розкаже далі.
Намети обігріву у дворах багатоповерхівок та іній на вікнах після 3 діб без опалення. Без тепла залишаються майже 700 багатоповерхівок. Ще кілька десятків на лівому березі стоять без світла, пояснює речниця КМВА Катерина Поп.
У будь-якому випадку верхні поверхи через систему із нестабільним електропостачанням, водопостачання до верхніх поверхів, воно може трошки перериватись або бути пізніше.
Всього у Києві працює 1269 пунктів незламності.
Що робити? Ні світла, ні води, ні опалення, нічого немає. Все так виживаємо так.
Пані Леся до школи прийшла підзарядити гаджети, аби її донька могла працювати онлайн.
Зарядила трошки в аптеці телефон і он зарядку заряджаємо. Немає. Інтернет поганий і Wi-Fi вже не тримає. Холодновато вдома, вже 16 показує.
Поки чекає, читає книгу. Хтось поруч дрімає за партою.
Ой, Господи Ісусі. Нема нічого хорошого.
Мені зараз нічого орієнтуватися.
Нема нічого хорошого в цій житті.
У мене немає вдома світла вже десь 55 годин. Тому, щоб не плакати, я сміялась, роздаємо. А так, чесно, слава Богу, що включили отоплення.
27-річна Єлизавета Лазаренко пояснює, світло для неї – це можливість заробляти.
Працюю я через телефон, тому мені якраз світло життєво необхідно. Так що тут і сидимо, щоб була робота, щоб за що жити.
Поки кияни гріються в пунктах незламності, енергетики цілодобово відновлюють зруйноване внаслідок ворожих атак. У регіоні досі аварійні знеструмлення. Без світла, зокрема і через негоду, п'яту добу поспіль зостаються ще 2700 абонентів. В основному це Фастівський та Обухівський райони.
Вон там, якщо видно, 57 опора, тройник, Л-53. Все лежить на землі.
Падіння обледенілих дерев знищило понад 300 електроопор на Київщині. Щоб подолати наслідки і повернути світло, в області цілодобово працюють майже 200 аварійних бригад. До планових знеструмлень на правобережжі енергетики сподіваються повернутися вже завтра.
В зв'язку з тим, що ми втратили багато об'єктів як по генерації, так і по передачі розподілу, і це системні бувають аварії. Зараз схеми не настільки важкі і складні, що будь-яке аварійне відключення може призводити до скачків напруги в мережі.
Окремі будинки, де інакших технічних рішень немає, рятувальники заживлюють генераторами. Діляться надзвичайники і порадами, як зігрітися у ці морозні дні. Зокрема, варто подбати про теплий одяг, ковдри та місця для тварин, запастися водою та їжею, яку не потрібно готувати, а ще зменшити тепловтрати вдома, як от заклеїти вікна та розмістити теплоізоляцію біля батарей.
За попередньою оцінкою уряду, ситуація зі світлом у регіоні може покращитися вже у четвер. Ірина Кондрачук, Максим Осмірко, ТСН 1+1.
Доки енергосистема Києва відновлює стабільну роботу, рятувальники додатково розгорнули по Києву 28 мобільних пунктів у тих місцях, де цього найбільше потребують, зокрема на лівому березі. Там ситуація з електро- та теплопостачанням найскладніша, заявила очільниця уряду Юлія Свириденко. Додаткові пункти обігріву працюють цілодобово. Вони обладнані тепловими гарматами, генераторами та місцями для відпочинку і вже прийняли понад 3,5 тисячі киян. Туди волонтери також доставляють гарячу їжу. Це випуск ТСН. Найголовніші новини станом на 9 ранку. Ви дивитесь новини від ТСН. Підпишіться на наш YouTube, пишіть коментарі до випуску. Ну а я продовжую. Іноземні дипломати залишають Іран. Там тривають масові заворушення із закликами повалити чинний режим. Правозахисні організації повідомляють про близько 500 загиблих, тисячі поранених і заарештованих. Уже кілька днів поспіль Україні влада заблокувала інтернет, тому подробиць звідти вкрай мало. Тим часом американський президент Дональд Трамп посилив санкції проти Ірану та запровадив мито у 25% проти торговельних партнерів Ірану. Раніше очільник Білого дому погрожував військовою спецоперацією проти влади Ірану, якщо та не припинить насильства проти цивільного населення. Тисячі туристів через хуртовини застрягли в Лапландії. Температура за полярним колом, куди туристи їдуть у резиденцію Санта-Клауса, опустилася нижче 35 градусів, тож місцева влада змушена була скасувати десятки авіарейсів. Синоптики кажуть, що цього тижня дійде і до мінус 40. Паралізувала заметіль і роботу Варшавського аеропорту імені Шопена. Літаки не можуть безпечно приземлитися на злітно-посадкову смугу, оскільки спеціальні служби не встигають її розчищати. Схожа ситуація з польотами в найбільшому аеропорту Німеччини. Франкфуртське летовище теж скасувало низку рейсів. На заході Німеччини понад 5 тисяч шкіл перевели на дистанційне навчання. В Україні снігопади і хуртовини нарешті візьмуть перерву. Сьогодні опади прогнозують лише у Карпатах та на Закарпатті. Атмосферний фронт із Чорного моря, який сильні снігопади в Запорізькій, Дніпропетровській та Харківській областях, залишає територію України. Але морози все ще триматимуться найближчими днями. Вночі від 13 до 20 нижче нуля, вдень від 7 до 15 морозу. Значно тепліше на півдні, південному сході країни та Закарпатті. Там вночі мінус 5, а вдень від 1 до 4 морозу. Від четверга можна розраховувати на відлигу. На цьому я завершую цей випуск, але попереду ще багато цікавого, і аби нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал і ставте дзвіночок. Вдалого усім дня!